Вітаємо ефект метелика. Під таким кодовим ім'ям вийде наш сьогоднішній випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Чому зрозумієте? Розгадка пізніше, чітко розуміючи, що саме систематичність роботі дає накопичувальний ефект. Інспектори муніципальної варти продовжують моніторити центральні артерії міста, аби не допустити та припинити випадки хаотичного паркування. Ви звикли так, вам так зручно. А інспектори муніципальної варти зроблять так, бо так буде зручно усім. Правопорушникам будемо виписувати попередження. Ось вам і ефект метелика, ставши де-інде, не дивлячись на знаки, ви такими діями блокуєте вільний рух. Ось вам і розмах крил. Стоїте під знаком, блокуєте поворот, будь ласка. Коли ж слова не розходяться з ділом, це виглядає так: поставили до відома громадян про перекриття руху транспорту через ремонтні роботи, допомогли в організації руху, аби кожен зміг запланувати свій маршрут. Муніципальна варта перекрила вулиці Єврейська, буде проводитися ремонтні роботи. Знову і знову розмахом розгалуджених маршрутів патрульних муніципальної варти вдається формувати в місті безпечне середовище. Правопорушень не зафіксовано. Ніхто ніде бешетить, ні кричить, все тихо. Моніторити та попереджати правопорушення в мікрорайонах важливо, бо те, що починається з лавки перед будинком зони відпочинку, часто переноситься або в оселю, або в маси. Без правопорушень алкогольні напої не вживають. Не вона далі охопленість віддалених районів, що стають осередками збору негативних елементів та відпуску наркотичних речовин. А нашому місту бути без наркотиків В своїй повсякденній роботі бачимо, що пригоди деяких індивідуумів також як ефект метелика, випивши невинну склянку горіченького, не зумівши зупинитися, опиняєшся в іншому кінці міста. І добряче, нетверезим. Дякуємо за сповіщення в чаті. Вони допомагають нам робити наше місто безпечнішим і повертати тих, хто так високо літає і низько падає до тями в цей світ в його реаліях важкого похмілля. Чоловік це зрозумів. йде додому. Так, ви допомагаєте у забезпеченні тиші і громадського порядку перед комендантською годиною. З розмахом гуляла молодь в автівці. Що від відгомін гучної музики було чутно на весь спальний мікрорайон. Недовго музика грала, недовго свято тривало. Дискотеку на колесах зупинив патруль, перехопивши меломанів ще й без документів. А від того порушником було не переливки. Не здивуємося, що і градус в автівці також зашкалював. У вас водійське посвідчення є, але його. При не маєте, так? Да, Воно стало вольно. Ну, вольно так? Да. Ну, це бікум. Та хоч чи брат, він за кермом без водійського посвідчення, без електронної версії Дія. Він порушник. Гадаю, цей факт засвідчили і поліціянти, а отже, і склали протокол. І все це зауважимо завдяки вашим небайдужим повідомленням. Ось і знов спрацював той же ефект «Метелика». З настанням комендантської години заступає на варто комендантський патруль. Випадкові зустрічні порушники то таке. Буває не встигли, не знали, забули. Добре, що хоч документи при собі. Ну, а що таке? Порушуєте комендантську годину. Порушуєте без вагомих на то причин, тому вас доставляють у відділок поліції. Інша ж історія з постійними, так скажемо, клієнтами. Доброї ночі, Докнуємо, собі не ночу муніципальна варта комендантський патруль. А ти вже нам попадалася? Да? Постоянно. постоянний клієнт. Та власні помилки, як видно, також не вчать, тому що було вкотре наукою. Направляємо до поліції. А ця зустріч вже точно пряме підтвердження, що випадковостей не буває. Що десь колись пропала в одному місці, буде знайдено в іншому, і в цьому випадку повернуто власнику. На зупинці в комендантську годину знайдено хайтка, а в руках добрячий телефон. Явно не його. В нього телефон женський в руках. Та я не можу. Ну звісно, бо він не ваш, скоріш за все, знайдений або вкрадений. Телефон вилучили і одразу передали до ситуаційного центру муніципальної варти. Передаємо його вам. Може будуть звертатися люди. Да напишіть групу, мало ли, хто потеряв. Написали, телефон чекає свого господаря. Ось вам і не випадкова випадковість. Доведено, що ефект метелика діє і в повсякденній службі працівників муніципальної варти, які 24 на 7 на сторожі правопорядку та безпеки в нашому місті. Будьте на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.